Привіт виноградарям-любителям або аматорам, тим, хто просто любить виноград, тим, хто співчуває, тим, хто займається виноградом, і тим, хто тільки збирається, думає, чи підсідати на виноградну голку, чи не підсідати. З вами Grape Yuriy. У нас листопад, берег Дніпра. Сьогодні дуже гарний сонячний денок, я займаюся своїм виноградом. І сьогодні е, короткий ролик про те, що нам робити з тою лозою, яку ми наобрізали з винограду. От. Зараз я вам покажу, що в мене твориться на участку. Я більш чим певний, що у кого виноградник вдома більш-менш є, там хай і кілька кущів, значить такої лози набирається досить багато. От дивіться, одна куча. Тут зараз я листя згрібаю. Там он друга куча, трохи далі ще третя куча. З тої сторони он там далі ще дві кучі, там далі вже їх не видно, ще кучі лози. Що робити з цією лозою? Просто винести і викинути? Жаль. От. Е, а є дуже класний варіант використання цієї лози. Після того, як ви зробите обрізку своїх кущів винограду, ви всього-навсього розсортуйте лозу на дві купи. Одна купа – це цьогорічна лоза тонка, її в'яжете окремо у пучки довжиною там від сорока до шістдесяти сантиметрів, і ці пучки собі десь складаєте, чи під стінкою свого сарайчика, чи так, наприклад, як я от біля погреба тут складаю, а, чи в іншому місці. Це тонка лоза, а це лоза вже багаторічна, минулорічна і старіша, якщо є, вона більш груба, більш така тверда, її окремо відсортовуєте і зв'язуєте також в пучки а, а, і складаєте десь на зберігання. Для чого? А, оця лоза, котра груба, на слідуючий рік ви її використаєте для того, щоб жарити шашлики, стейки а, і інші речі на мангалі. Недарма грузини і армяни спеціально домовляються з власниками виноградників і забирають лозу, і на ній жарять Все, що на мангалі жариться, жарять на такій лозі. Тобто ви розпалюєте мангал, спочатку дровами звичайними там якимись, а потім, коли вони вже майже прогорають, підкидаєте туди лозу виноградну, цю багаторічну, і вже на вугіллі, яке буде в тому числі з цієї лози, жарите шашлик. Повірте мені, смак того шашлику або стейка буде набагато інтересніший, він буде пахнути шашликом, який побризгали винцем. А, зовсім інший смак. А оцю однорічну лозу зимою, коли у вас буде час, можете сісти, нарізати її кусочками десь по два сантиметри, а, і в сітці, яка провітрюється, а, також десь підвісити або положити, щоб вона досохла. І в кого є а, коптильня для копчення м'яса та риби, а, попробуйте скоптити м'ясо і рибу на цій лозі. Ви побачите, яка різниця у м'ясі скопченому просто на дереві, навіть і на вишні, і на м'ясі, яке скопчене на виноградній лозі, на оцих кусочках, на які ви наріжете, коли у вас буде час. А, повірте, смак також і запах дуже відрізняється. А, і у вас, як то кажуть, гарне застосування цих лоз, щоб їх не викидати і не просто спалити в грубі чи в плиті, а отримати ще і максимальний ефект від використання виноградної лози, яка у вас є, а в інших її ж просто може не бути. І тому те, що ви скоптите чи е, пожарите на мангалі, буде е, дуже в позитивну сторону відрізнятися від того, що зроблять ваші сусіди на звичайному дереві. Користуйтесь цим лайфхаком, повірте, це класна штука, це перевірено. Ну і не забудьте поставити мені вподобайку, а, і підписатись на мій канал. Можливо, я ще щось вам розкажу, що вас може заінтересувати. Всім доброго дня і до побачення.